Малярство цього художника вишукане, інтелектуальне і елітарне. Митець виражає свій духовний світ експресивними динамічними мазками, у яких відчутний темперамент українця, який насолоджується красою і світлом у повсякденних речей. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює художник зі Львова Михайло Дзядик. Вітаю вас! От, власне, вже у Рівному ви будете презентувати свою виставку, яка має назву «Краса і гармонія українського модернізму».
Добрий день.
От, власне, розкажіть, що саме рівняни зможуть побачити.
Ну, побачать пейзажі, портрети, композиції. Ну, в основному Полісся. Цей край такий. Я давно вже тут, десь шістдесят шостого року їжджу постійно сюди. Перемиль, Солонів. А зараз і хату придбав в Солонові, так що я тут буду постійно працювати.
Але народилися ви у Польщі, як так склалося, що ви...
Я народився в Польщі, ну, виселили то два рази. Я другий раз в Рівному. Перший раз нас виселили у Сада Краховецька, то Новоукраїнка. Ну, там ми до сорок третього року дожили. Три роки мені було, ми знову вернулися. І в сорок шостому нас знову забрали. Ну, переселили сюди вже на Україну і так вже постійно. Опинився у Львові, вчився в училищі, потім інститут закінчив. Працював все життя монументалістом. Ну, маю деякі переваги над другими, що ніколи я так не старався заробляти гроші живописом. А в основному я мозаїку робив, вітражі, рельєфи на фабриці скульптурній. Так що я був вільний, так би мовити, від покупця. Це є велика перевага, знаєте, що ти не... Часом десь воно фактор спрацьовує такий, що щось подобається, ти починаєш в тому напрямку працювати. От таке, ну що ще вам розказати, я знаю.
Чи можна сказати, що от Полісся це буде такою наскрізною темою виставки, яку ви презентуєте?
Так, так, так.
То
Де саме от ви малювали, робили картини?
Солонів, Грабовець, Буремель, Хрінники, Лопавша найбільше, то за Берестечком таке, дуже гарна містина така, ми завжди там працюємо. Я своїм учням їду туди, Панасюком таким Олегом, я його вчив колись. Я працював в академії друкарства, живопис викладав і основи композиції. От якраз співпало, що він з тих країв. <laughs> Часто їздимо туди на, на ті етюди, зарисовки якісь, а після того майстерні опрацьовуємо.
Ну, на виставці буде представлено сімдесят сім робіт, і, наскільки я знаю, це неспроста. От, власне, розкажіть,
Так, так, якраз сімдесят сім років було двадцять п'ятого березня. Так. Ну, я привіз більше робіт, але так вони сказали, що давайте так зробимо. Зробимо. Дуже приємне враження справили галерейщики, бо я ніколи не виставлявся в приватній галереї, розумієте, я завжди виставлявся в державних. Картинна галерея Львівська, музей національний, спілка там письменників, спілка художників. Тут зовсім інакше відношення. В Польщі мав виставку також, там, де я народився, Сянік такий, там музей дуже в Сяноку є великий, замок називається, там ікони українські виставлені. Цікава виставка була, добре сприймалася.
як нашим галерейщикам вдалося вас заманити <laughs> у Рівне?
Ну, я ж кажу вам, що дружина тут працювала. Ну, і я люблю, це є моя тематика, Рівенщина. Розумієте, так що то не, не випадково я тут попав.
Але все-таки, от чому от саме Полісся переважає у вашій творчості? От зрозуміло, що ви поїздили по різним країнам і побачили багато пейзажів, портретів.
Так, ви знаєте, то не, не, не зовсім так, бо ще були в мене там такі Бещади, Бескид. Я їздив в дев'яностих роках на Гуцульщину менше, сюди Бойківщину більше. Було дуже багато робіт з, з цього краю. Ну тут я не представляв їх. Я тільки в основному Полісся, ну і там портрет дружини, дочки, такі пару робіт, щоб там показати, знаєте, щоб не було скучно дивитися. Так, так що то не, не, не зовсім так, що вже я тільки отак. Але я люблю дуже цей край, розумієте?
От, власне, розкажіть, чому обрали от саме такий напрям у мистецтві, як модернізм?
Ну, знаєте, то не, <clears throat> може воно трошки інакше.
Який, можливо,
Як вам сказати, я пішов від художників таких, модерністів. Там, вони, одна була ученицею Бойчука, Ярослава Музика така, вона мені дуже подобається і як графік, і як живописець, і монументаліст. Потім Ласовський був, потім, ну, багато, Лев Гец, Обаль. І в мене вчитель був Карло Йосипович Звіринський. Він якраз таким був першим авангардистом на, на Заході, розумієте. Він мій вчитель був. Довго я, так би мовити, з ним контактував. Він мене ще в училище почав вчити на першому курсі, потім його звільнили, в інституті ми знов зустрілись. І так на мене він мав великий вплив. Може, то й від того так.
А хто ще? От у вас дуже багато таких вчителів були, от іменно хто із них...
Ні, та дуже багато було там і по рисунку, і по скульптуру я вчив, вивчав. Це Місько Еммануїл був, був е- Любомир Медвідь. Він молодший на рік мене, але він закінчив раніше.
Ви працюєте у різних жанрах, от які жанри вам найбільш близькі, можливо, або ви найбільше любите в ньому працювати? Чи ви любите експериментувати і пробувати різне?
Знаєте, я, я ну, живопис, займаюся живописом в основному зараз. Ну, працюю, я ще роблю вітражі, мозаїки. Робив в Крехові, де там, в жіночому монастирі у Львові мозаїку зробив, таку покрову, тринадцять фігур. Багато робіт на Львівщині я зробив.
Ну, це ну, такі різні роботи. От як...
Ну, ну, різнопланові вони, та може то і спасає таке, що воно має, знаєте, різний характер, різна техніка виконання. Тим воно може і цікаво. А знову в живопису я роблю портрети, пейзажі, композиції, якісь алегорії, знаєте, то так, як, як що на душу впаде, так і робиш.
А от що найбільше от впливає на вашу творчість? От які, можливо, події чи що вас надихає?
Ну, ви знаєте, я взагалі-то професійний художник, в мене там щось нема там якихось таких, знаєте, що там надихає, не надихає. Стаєш, працюєш, до лінивих не приходить. <laughs> Так що то працювати треба.
Тобто ви прихильник того, що потрібно працювати, так, над майстерністю?
Тільки працювати, тільки праця, праця, праця в майстерні довга, така, знаєте, то упаду, тоді буде якийсь результат. Інакше це,
Чи пам'ятаєте, можливо, свою першу картину, яку створили, і що це було?
знаєте, ого-го, то так було давно, <laughs> десь, десь, ну, та запам'ятовую, така
Ну, зазвичай кажуть, що з першим завжди запам'ятовується найбільше.
В Карпатах дівчина коня веде така, але вона вже тоді була якась така, знаєте, вона не дуже натуралістична, не бо переважно молоді люди спочатку роблять дуже то так, то вона була зразу якась, мала свій вже, так би мовити, напрямок, то, то пам'ятаю. Ну, тут вона не виставлена, а може я її вже і не маю, то треба так по закутках пошукати десь на стелажах, де вона там є.
Де ви вже презентували свої картини? От кажуть, що ви...
Ну, в чотирнадцятому році я в Львівській картинній галереї виставляв разом з дочкою своєю і з її подружкою. Вони закінчили в Німеччині академію. Нас закінчили і там виграли конкурс. Взяли їх зразу на третій курс і закінчили. Ми зробили виставку таку спільну. В дев'яносто другому Національному музеї у Львові була виставка. Там далі, я боюся, можу збитися по, по, по роках. Знаєте, в Саноці в Польщі була виставка. Ну, були такі поточні виставки, знаєте, того, що я їх не вважаю, але такі широкі виставки, де що персональні, то от в основному то, що я вам назвав.
А от де ви виставлялися, де, можливо, спостерігали от найбільше таке захоплення, чи розуміння, чи от, так, або, можливо, яку реакцію от справляли ваші картини на відвідувачів?
Різні. Знаєте, були такі часи, що виставляли ті роботи, потім лишалися тільки шнурочки, їх обтинали, ставили на, на низ після перегляду якихось шановних, високопоставлених осіб, їм там щось не сподобалося, за ними йшли, так стригли. Ну, не тільки мене, ну, взагалі не хочеться мені то споминати, розумієте. Така була виставка молодих художників, тут її так і не відкрили навіть. Все там було пострижено, щось пару робіт висіло. В картинній галереї.
Ну, а як ви думаєте, з чим це було пов'язано?
З чим то було? Була така реакція тоді, знаєте, соцреалізм, як щось воно не відповідало десь там якимсь параметрам, то зразу то стригли.
Але ви, я так зрозуміла, не боялися, так, оцих нових віянь, експериментів і продовжували в цьому напрямку працювати?
А що ж боятися? А що то? Да, ні, далі. Ну, працювали так. Та я вам скажу, там і не було щось такого, щось антинормальний живопис зараз то сприймається, студенти їх вчать цього. То тоді щось були якісь такі, знаєте, В головах не все в порядку. Десь хтось щось сказав там зверху, а і тут вже. Ну, в цілому все нормально.
У вас було багато вчителів, наставників. От, власне, розкажіть, можливо, як ви шукали е, свій унікальний, унікальну манеру?
Та, ви знаєте, та манера приходить з часом. Вона, я знаю. Важко сказати, знаєте, то ж не така вже і проста штука живопис.
Звісно, так.
То складна, дуже багато є там таких, розумієте, щоб... щоб...
Ну, але, як на мене, кожен художник шукає цю свою нішу, так? Своє щось особливе, що він може привнести в мистецтво.
Та, напевно, так. Знаєте, то залежить ще від суспільства, від оточення. Може, ти щось знайшов, тебе не підтримали, ти там по, по, попрацював, попрацював, дивишся, нема ніякої перспективи, починаєш в другому напрямку щось там пробувати. Знаєте, так що це, це такий процес творчий, і цікавий, і складний. Ну, в цілому, вже, бачите, дожив до сімдесяти семи років, задоволений, працюю далі. Сім'я моя також, дружина художник, діти обоє художниці, старша і молодша.
От вони вже з дитинства знали, що вони будуть малювати, чи ні?
Ну, ви знаєте, я їм створював такі умови, щоб вони туди не йшли. Різні, нічого не вийшло в мене. Вони все-таки,
Це такий від вас, як вже знаного художника, от, можливо, якісь поради тим, хто тільки стає на цю стезю, чи, можливо, хто шукає себе ще?
якщо буде шукати, то знайде себе. Знаєте, дорогу долає той, хто йде. А так просто не буває. Знаєте, треба шукати цілеспрямовано. Безумовно, як є вчителі, якісь наставники, друзі, легше це долати, розумієте? Не, не, не робиш помилок. Бо можна, знаєте, є отак, я завжди студентам казав, фініш і, і старт. То ти, якщо біжиш туди, ну так біжиш, так біжиш, то ще добре, але туди, до фініша. Ну якщо біжиш в другу сторону, то біда, нікуди не прийдеш, розумієте, не прибіжиш. Так що то, то праця і
Чи працюєте зараз над, на, зараз над чимось працюєте?
Зараз легко, прошу. Я весь час працюю. Малюю, десь їду за враженнями, приїжджаю, опрацьовую далі. Так. Стараюсь.
То це ваше повсякденне заняття, так?
Так, так.
Більш нічим ви не займаєтесь там, коли у вас є вільний час?
Ні, ні. Так. Ну, вільний час, я знаю, чи він буває в мене, його і нема того вільного часу. Завжди є там по господарці, є особняк, щось треба, майстерня підремонтувати, машина завести туди. Але в основному це все пов'язано. В мене все крутиться коло малярства.
Отож, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву розмову.
І вам дякую.
І бажаю, щоб ви створили ще не один шедевр, і також із нетерпінням чекатиму нову виставку у нас у Рівному.
Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.